Я заходжу через Бреус Поліну 6 А класу. Появляється ціла куча повідомлень, так само буде у вас при першому заходженні. І ось так дитина бачить оце середовище. Тобто вже можливостей дитини тут менше, ніж у вчителя, і розділів також менше. Нагадую вам, це ми таке бачимо, коли заходимо через веб-браузер, тобто з комп'ютера чи з телефона, байдуже, але через браузер. Там Opera, Chrome чи Mozilla, будь-який інший браузер. І так, що дитина бачить? Також бачить профіль. Тобто сюди може дитина приєднати свою фотографію, написати статус, що вона там відчуває, батьки написані, батько та мати, та в якому класі, в якій школі дитина навчається, навіть день народження є. Зверху йдуть останні оцінки, які дитина отримувала, і найближчі дні народження їхніх однокласників. Далі йдуть новини, що відбувалося там в системі за останній час. Новини школи є, мої новини та новини проєкту. І далі йде опять же щоденник. Подивіться, в нас це журнал, дітей це щоденник. І ось так бачать уроки наші діти. Значить, подивіться, поки що тут все пусто. Чому пусто? Тому що вчителя ще майже нічого не вносили. Коли всі постворюють свої уроки, то буде написано в розкладі от історія, наприклад, і час, коли починається урок, коли він закінчується, яка там тема буде і, можливо, як домашнє завдання. Це видно 31 жовтня. Зверху у нас є два перемикача, ось туди-сюди, вправо-вліво. Ми можемо повертатися обратно, тобто до самого першого уроку, до першої неділі, до 1 вересня. Саме там у мене записані зміни. Значить, прогортав я трошки так. Ось 5 вересня написано історія, поточна, домашнє завдання, прочитати підручник. Ось саме так бачить дитина те, що ми їй задаємо. Так? А ось подивіться, це мої вже уроки, написано інформатика, ось урок і так далі. Значить, це в нас наступний урок, ще тема не записана, я повертаюсь в неправильний тиждень. Ось у нас 31 і 1 вересня. Ось у нас історія написана, написана тема уроку і що і домашнє завдання. Так? Дивіться, біля домашнього завдання, ДЗ слово написано, є червоний хрестик. Це означає, що у нас розширене домашнє завдання. Я натискаю на оце ДЗ. Дитину перекидає в таке саме вікно. Ось це вікно, подивіться, тут є текстовий редактор, можна прочитати завдання, щось написати, дати відповідь вчителю, і також є можливість завантажити файли.
Як сюди файли ці можна завантажувати? Перетягуємо просто файл і пускаємо сюди, або натискаємо на кнопочку «Обрати» і шукаємо, де там та фотографія нашого домашнього завдання. Чи це телефон, чи комп'ютер, байдуже, і з того, і з того пристрою можна завантажувати файли. Можна завантажувати документи, можна завантажувати фото, таблиці. Ну, тобто все, що ми задаємо, все діти можуть здавати ось сюди. І так, допустимо, наша дитина виконала домашнє завдання і тепер хоче здати. Значить, вона відкриває кнопку цю «Обрати», відкривається віконце, де можна вибрати фотографію. Скажімо, ось ця фотографія. Подивіться, фотографія завантажилась, тут показана назва фотографії, розмір. Дитина її загрузила, також натискає вона «Зберегти». Все, от відповідь Бреус Поліна і завантажена фотографія якась. Можна його редагувати, можна повернутися до розв'язку задачі. Все це можна робити. Так, тобто на даний момент дитина здала цю роботу. Повертаємося тепер до виду вчителя. У вчителя тепер біля прізвища і ім'я цієї дитини появляється зелена галочка, і це показує нам, що дитина виконала роботу і здала її на перевірку. Натискаємо на перегляд. Ось, пожалуйста, перед нами що те саме, що бачила дитина. Тобто ось ця робота, ми можемо її перевірити. От, перевірити натискаємо. У нас відкривається щось схоже на графічний редактор, тобто ця фотографія. Ми можемо тут, дивіться, додати своє якесь зображення, намалювати щось можемо, повернути, якщо дитина там не в тій орієнтації сфотографувала, наприклад, верх ногами, можемо перевернути і додати текстове поле, надписи робити. Саме цікаве, ми можемо малювати. Подивіться, ми включаємо олівець і можемо ось виділити частину якусь на зошиті, тут виділити щось, підкреслити, хвилясто там написати, помилку показати, що ось тут щось не так. Тобто ми можемо писати мишкою, як в настоящому зошиті, тобто робити зауваження якісь. Так, додати текстове поле. От ми можемо написати там якийсь текст, вибрати розмір цього текста, колір, підсвітку і що? І оце текстове поле потім перемістити, ну, в будь-яку точку нашого зошита, підписати, що молодець там гарно виконав, або тут така-то помилка. І що? І потім от зберегти зображення, так? Дивіться, в дитини тепер є два файли. Те, що вона робила, і те, що ми там намалювали дитині. Тобто дитина обратно зайде в щоденник, подивиться на свою роботу і знає, чи правильно в неї там щось, чи неправильно, де вона допустила помилки.
І буде знати вже, як працювати далі. Також ми можемо залишити свій коментар, тобто написати більш розгорнуту відповідь дитині, що їй потрібно зробити, на що їй треба звернути увагу і так далі. Тобто ця функція дуже удобна, наприклад, в Google класі трошки не додумались до такого, там лише коментарі можна залишати, а тут ось трошки більше можливостей, чим там. Я думаю, це плюс цієї програми. Далі повертаємося ми до цього перегляду і тепер можемо також виставити оцінку. Наприклад, вона там отримала 10 балів. Молодець, ми їй поставили 10, все, тепер можемо повертатися до журнала оцінок і бачимо, що в нас, от на першу сторінку повертаємося, що ця дитина ось в загальному журналі також має тепер таку-то оцінку.
Середовище можна знайти і на мобільному телефоні. Що на телефоні Android, що на телефоні iOS, тобто iPhone. На прикладі я записую на своєму телефоні на базі Android. Заходимо в Play Market, пишемо там NZ.UA і ось знаходиться програма. Її можна встановити та користуватися на телефонах. На жаль, поки що ця програма доступна лише для учнів та їх батьків. Для вчителів інтерфейси ще не розробили, але якщо вірити розробникам, все буде. І ми зможемо працювати не лише з комп'ютера, а й з своїх телефонів або планшетів. Отже, заходимо через опять Бреус Поліну, натискаємо вхід. І ось так виглядає оцей електронний журнал на мобільному телефоні. Трошки зручніше, звісно, чим у веб-версії на комп'ютері. Зверху є у нас перемикачі. Ми можемо подорожувати по наших навчальних неділях і дивитися, де що там відбувається. Значить, я повертаюсь на першу неділю. Ось воно в нас. Подивіться, будь ласка, і тут у нас є що? Вже є два предмети: інформатика та історія. Значить, коли ми натискаємось на тему, бачимо, нічого не відбувається. Якщо натиснути на оцей трикутничок маленький, то в нас відкривається, що тема уроку повністю. Можливо, тут влазить не вся, отже, тут можна прочитати повністю. І ось у нас що? Ось у нас оцей трикутник збоку, що це розширене домашнє завдання. Натискаємо вперед і відкривається, що от завдання, що треба зробити. Я зробив нову вправу на вже 5 вересня, домашнє завдання. Подивіться, там, де є розширене домашнє завдання, біля цього уроку у нас оцей трикутничок, він стає жовтим. Жовтий означає, що є розширене. Значить, сірий означає, що завдання або вже зроблено, або його просто там немає. Натискаємо на цей жовтий трикутничок і нас ось перекидає на ту саму вправу, що я от скопіював. Далі можемо відповісти. Подивіться, в нас відкривається текстовий редактор, де ми можемо тут надрукувати на телефоні відповідь свою, дати якусь.
І що далі? Прикріпити зображення. Щоб прикріпити зображення, от у нас є можливість зробити фотографію. Тобто прямо з телефона учень бере, фотографує те, що йому необхідно, і показує вчителю. От нажимаємо на фотографію, далі варіанти або з галереї взяти, або фотоапарат сфотографувати самому. От, наприклад, я відкриваю фотоапарат, роблю фото. Все, фото тепер нам показують. Якщо ми згодні, натискаємо на галочку, погоджуємося, і фотографія приєдналася до відповіді. Тепер нам що? Все, ми можемо повертатися обратно і відправляти на перевірку. І вчитель так само отримає це завдання, подивиться на цей зошит, і все. Учню не треба ніяких знань, там не Google дисками користуватися, не завантажувати, просто сфотографували, відправили. Дуже просто і дуже зручно.